Привіт, допитливі дослідники!
Разом ми зануримось у світ наукових відкриттів.
Ви готові?
Починаємо!
Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Діти, а з чого саме ми ліпимо сніговика? Звісно, за допомогою снігу. Діти, погляньте, це сніг. Він складається з дрібних кристаликів замерзлої води. Сніг холодний, пухкенький, біленький, легкий. А ще він добре ліпиться. Ось, подивіться. Зараз зі снігом ми будемо робити досліди. Для нашого експерименту нам знадобиться гаряча та холодна вода, дві прозорі склянки, які ми позначимо червоним кружечком склянку, яку ми наливаємо гарячу воду, і в синім холодну. І нам знадобиться сніг. Зараз ми з вами перевіримо, в якій воді сніг тане швидше, в холодній чи в гарячій. В обидві склянки ми покладемо снігу. Спочатку в склянку з холодною водою, а потім в склянку з гарячою водою. Дивіться, як швидко розтанув сніг. В холодній воді сніг ще залишився, а в гарячій він розтанув. Цікаво, а що буде, якщо сніг розтане? Який він буде? Давайте почекаємо, що з ним відбудеться. Погляньте, що сталося з нашим снігом. Він розтанув та став брудний, тому що на нього потрапила величезна кількість небезпечних для здоров'я бруду і мікробів. Ось чому не можна їсти сніг.
Останнього експерименту нам знадобиться сніг у склянці та фломастер. Візьмемо фломастер або маркер та позначимо, скільки вийде води з повної склянки снігу. Нам потрібно зачекати декілька хвилин. А в цей час зробимо свої припущення. Ось так поступово тане сніг. Наш сніг розтанув. Погляньте, який рівень води вийшов. Такі експерименти ви можете провести вдома. Чекаємо на ваші фото та відео. До побачення! До нових зустрічей!